Вправа тисяча сорок шість. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба сорок п'ять цілих шість десятих поділити на дві цілих чотири десятих. Ми можемо і ділений, і дільник помножити на десять. Для того, щоб виконати це ділення, від цього у нас частка не зміниться. Якщо ми множимо на десять, переносимо кому праворуч на один розряд, то тоді ми кажемо, що ця частка буде дорівнювати чотириста п'ятдесят шість, що ділиться. Тут також переносимо на один розряд праворуч, то це буде двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо чотириста п'ятдесят шість, що ділиться? Що ділиться на двадцять чотири. Ну що ж, сорок п'ять ділимо на двадцять чотири, це буде один. один на двадцять чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. сорок п'ять мінус двадцять чотири це буде двадцять один. Так, зносимо шість. двісті шістнадцять ділимо на двадцять чотири. Це буде дев'ять. дев'ять на чотири це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на дев'ять це вісімнадцять, плюс три це двадцять один. Віднімаємо. Так, залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює дев'ятнадцять. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. двадцять дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться на вісім цілих три десятих. Помножимо на десять і чисельник, тоді і знаменник, ну або в даному випадку ділений і дільник, від цього у нас частка не зміниться. Множимо на десять, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде дорівнювати двісті дев'яносто вісім цілих вісім десятих, що ділиться на вісімдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо двісті дев'яносто вісім цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на вісімдесят три. Ну що ж, двісті дев'яносто вісім ділимо на вісімдесят три, це буде три. три на три це дев'ять. вісім на три це двадцять чотири. Віднімаємо. Так, вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це дев'ять. Далі дев'ять забрали одиницю, це вісім. вісім мінус чотири це чотири. два мінус два нуль, попереду не пишемо. Так, сорок дев'ять у нас менше, ніж вісімдесят три, а тут у нас вже кома, то ціла частина частки у нас три. Отже, зносимо тоді вісім. чотириста дев'яносто вісім ділимо на вісімдесят три. Ну що ж, це може бути шість.
шість на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо тоді, що частка у нас три цілих шість десятих. Це і буде результат ділення. Переходимо до третього завдання. шістдесят треба поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Щоб ми могли поділити, давайте ми тоді помножимо на сто. І ділене, і дільник. То якщо ми множимо на сто ділене, то у нас буде шість тисяч, бо додаємо ще два нулі. Треба буде поділити. А тут, якщо ми множимо на сто, то у нас буде сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо шість тисяч. Так, давайте тут. шість тисяч. Що ділиться? Що ділиться на сто двадцять п'ять. Ну що ж, шістсот ділимо на сто двадцять п'ять. Це у нас буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Далі два на чотири це вісім, плюс два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири це чотири, плюс один це п'ять. Віднімаємо. шістсот мінус п'ятсот це буде сто. Зносимо ще один нуль. тисячу ділимо на сто двадцять п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на вісім – шістнадцять, плюс чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс два це десять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Добре. Ну що ж, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює сорок вісім. Переходимо до четвертого завдання. вісім цілих чотири десятих треба поділити на нуль цілих сім сотих. Щоб ми могли поділити, нам треба помножити на сто, щоб було сім, а не сім сотих. То прийдеться і тоді вісім цілих чотири десятих множити на сто. Множимо на сто, то переносимо кому праворуч на два розряди, то записуємо, що це буде вісімсот сорок, що ділиться, а тут переносимо на два розряди праворуч на сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна навіть усно зробити. сімсот, що ділиться на сім, це буде сто, а сто сорок, що ділиться на сім, це буде двадцять, то вийде сто двадцять.
Тобто частка у нас дорівнює сто двадцять. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок праворуч, переходимо тоді до п'ятого завдання. Треба дев'ять цілих двісті сорок шість тисячних поділити на нуль цілих двадцять три сотих. Тут нам прийдеться множити нуль цілих двадцять три сотих на сто, і тут нам прийдеться помножити на сто, перенести кому праворуч на два розряди. То записуємо тоді, що ділене у нас буде дев'ятсот двадцять чотири цілих шість десятих, що ділиться. Ну, а дільник у нас буде, якщо ми перенесемо праворуч на два розряди, двадцять три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді дев'ятсот двадцять чотири цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на двадцять три. Давайте будемо ділити. дев'яносто два ділимо на двадцять три, це буде чотири. три на чотири це дванадцять, а два пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. Так, дев'яносто два мінус дев'яносто два це буде нуль, нуль не пишемо, пишемо четвірку. Так, чотири у нас менше, ніж двадцять три, то дописуємо нуль. Так, то буде сорок. Все, тут у нас вже кома, то ми тут також ставимо кому. Тобто ціла частина частки у нас дорівнює сорок. Ну, а тепер зносимо шість. сорок шість ділимо на двадцять три, це буде два. два на три це шість. два на два це чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює сорок цілих дві десятих. Є. Ну що ж, зараз, коли я знову звільнив місце, переходимо до шостого завдання. нуль цілих три тисячі двісті сорок вісім десятитисячних, що ділиться на нуль цілих шістнадцять тисячних. Ну що ж, щоб поділити, нам прийдеться помножити на тисячу і ділене, і дільник. Множимо на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч. То тоді у нас е, тут вийде триста двадцять чотири цілих вісім десятих, що ділиться, а отут у нас вийде шістнадцять. Ну, а таку частку ми можемо знайти, якщо виконаємо ділення куточком. Записуємо тоді триста двадцять чотири цілих вісім десятих, що ділиться.
що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, тридцять два ділимо на шістнадцять, це буде два. два на шістнадцять це тридцять два. Віднімаємо. тридцять два мінус тридцять два це буде нуль. нуль не пишемо. Пишемо четвірку. Четвірка менше, ніж шістнадцять. Дописуємо нуль. Так, тут у нас вже кома, то ціла частина частки у нас буде двадцять. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на шістнадцять, це буде три. шість на три це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять цілих три десятих. Ну що ж, а зараз, коли я знов звільнив місце, переходимо до сьомого завдання нуль цілих двадцять шість тисячних, що ділиться на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Щоб поділити, нам треба на сто помножити і одне, і друге число. Множимо на сто, то тоді у нас буде дві цілих шість десятих, що ділиться. Тут ми множимо на сто, це буде шістдесят п'ять. І це дорівнює. Тут нам треба зараз поділити куточком, щоб дізнатися, який буде результат. Давайте будемо ділити. Записуємо дві цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на шістдесят п'ять. Ну що ж, два менше, ніж шістдесят п'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Пишемо нуль. Далі двадцять шість тоді беремо. двадцять шість у нас менше, ніж шістдесят п'ять, то ціла частина частки, то дописуємо нуль. Ну і сюди дописуємо нуль. І вже двісті шістдесят ділимо на шістдесят п'ять. Це буде у нас чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, шість на чотири двадцять чотири, плюс два це двадцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих чотири сотих. Ну що ж, знов я звільнив місце, переходимо тоді до восьмого завдання. нуль цілих дві тисячі двісті сімдесят вісім десятитисячних, що ділиться на нуль цілих шістдесят сім тисячних. Щоб поділити, нам треба помножити тут на тисячу. То і це число множимо на тисячу, то у нас тоді буде двісті двадцять сім цілих вісім десятих, що ділиться. Тут, якщо ми помножимо на тисячу, у нас буде шістдесят сім. То ділимо на шістдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двісті двадцять сім цілих вісім десятих, що ділиться.
що ділиться на шістдесят сім. Ну що ж, двісті двадцять сім ділимо на шістдесят сім, це може бути три. три на сім це двадцять один. один пишемо, один пишемо, два запам'ятовуємо. Далі шість на три це вісімнадцять, плюс два це двадцять. Віднімаємо. Так, двісті двадцять сім мінус двісті один це буде двадцять шість. Це менше, ніж шістдесят сім. Ставимо кому. Тобто ціла частина частки у нас три. Зносимо вісім. Так, двісті шістдесят вісім ділимо на шістдесят сім. Тут у нас може бути чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, тобто ділення у нас завершене, то ми записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.